Ви знаєте, про що говорить п'ята стаття Конституції України? Давайте зачитаємо. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно, наголошую, виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. А тепер по суті, чому зараз ця стаття Конституції не працює? Тому що ми передали свої повноваження певним людям, а має бути самоврядування у суспільстві. Як його досягти? Поетапно впроваджувати вісім основ благотворчого суспільства в життя, щоб наша конституція, найкраща в світі, нарешті запрацювала. Всі деталі почуєш на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є».